На подвір'ї школи номер тринадцять збираються майбутні першокласники. Дітей запросили весело та цікаво провести час на свіжому повітрі. Тут на них вже чекають педагоги та собака-обнімака. Наталія Чернишова, вчитель початкових класів, розповіла, що ця тваринка приїхала до Шостки з-за кордону.
Це собака, звуть його Хібукі, собака-обнімака. Хібукі в перекладі з івриту – це обійми. Тому ця, це не просто іграшка, це терапевтична іграшка, яка допомагає дітям у стресових ситуаціях, у е, таких от поствійськових станах, таких, знаєте, от, е, тримати свій емоційний стан в нормі, і вчителям допомагає теж е, співпрацювати з колективом, заспокоювати дітей, тобто налагоджувати таку психологічний комфорт і психологічну атмосферу в класі.
За доброю традицією навчального закладу знайомство з майбутніми учнями розпочинається задовго до того, як вони сядуть за парти, говорить виконуюча обов'язки директора Світлана Назаренко.
Заняття традиційно ми кожного року проводимо розвивальні заняття з майбутніми першокласниками. Вони відбуваються з лютого місяця, і в цьому році цей, цей рік не став виключенням. Незважаючи ні на що, ми почали ці заняття, розвивальні заняття, спілкування, цікаве спілкування було українською, англійською мовою. Діти грали, діти вивчали щось нове, діти знайомилися, діти вчилися, вчилися спілкуватися, спілкуватися між собою, спілкуватися з вчителем. І, я думаю, було дуже цікаво їм.
Педагоги вирішили, що увагу майбутнім учням варто приділяти і під час літніх канікул.
А влітку ми настільки вже звикли до наших дітей, вже настільки ми стали спільним таким колективом, що запрошуємо наших дітей один раз на два тижні організовувати такі активні розваги заради щасливих дітей. Ось таке у нас активне літо.
Активності почалися зі знайомства з хібукі. Дітки стали в коло і кожний обіймав песика та називав своє ім'я. Дітей розділили на два класи і проводили цікаві ігри, які вимагають бути уважними, вміти зосереджуватись, думати, спілкуватися, слухати вчителя, виконувати цікаві завдання. За малечою з задоволенням спостерігають батьки. Їм надзвичайно приємно, що попри літо педагоги продовжують спілкуватися з дітками. У виборі навчального закладу впевнені.
Цьогоріч до школи віддаю, віддаю донечку Катюшу. Сподіваємось, у нас все вийде. Не сподіваємось, ми віримо в це. Обрала навчальний заклад саме тринадцяту школу, бо я вважаю, що це найкращий заклад у нашому місті. Він мені дуже подобається. Сюди ходили діти моїх багатьох знайомих. Всі Мають тільки якнайкращі відгуки, тому і е, особливо ми не вибирали, ми завжди знали, що ми підемо до першого класу сюди. Тим паче, що е, йдемо до нашої е, вчительки, до Наталії Григорівни, яку ми дуже любимо, цінуємо, тому тільки сюди.
Мама Марка Олена говорить, що пішли саме у цю школу через поглиблене вивчення іноземних мов.
Ми українці, але ми по всьому світу. І як не крути, мову ми повинні знати і не одну. Не так, як мама що розкаже, а так, як вчитель розкаже. Ми повинні знати її розмовну. Не do you speak English, do you know плохо. Він повинен, куди б не поїхав, спілкуватися на рідній мові, і на англійській, і на німецькій. Зараз без знання іностранних язиків нікуди.
Світлана Іванівна привела до школи онука Марка. У родині почали серйозну підготовку до школи.
Собираемся идти в школу. Правда, мы маленькие, но собираемся. Готовимся, да, сейчас пошли хорошо готовиться. Репетитора пригласили, вот занимаемся. Буковки, циферки. Математика идет прекрасно, математика с языком сложнее. Ну, я думаю, будет все хорошо.
Самі ж дітлахи безтурботно бавляться один з одним, з вчителем і хібукі, танцюють, стрибають, навіть не підозрюючи, що попереду довге і відповідальне шкільне життя. Проте всі вже готуються до школи.
Готуюсь купити рюкзак. Цифри вчили, букви вчили, читали, писали. Я вчу букви
И цифры.
і цифри.
И какую ты цифру сегодня буквы выучили? Какую?
С.
У кінці веселих активностей діти отримали медальки «Кращий спортсмен» та пам'ятки про здоровий спосіб життя, а ще масу позитивних емоцій і спогадів про чудовий літній день.